Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Генічеськ. Коли деокупують Генічеськ і як це буде відбуватися? І чи є перешкоди, що заважає якнайшвидше звільнити Генічеськ від окупантів Росії, Росармії? Деокупувати Генічеськ? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Дайте відповідь. Там дуже важка ситуація, але все одно наперед буде. Так, ворог буде намагатися в Генічеську робити таку оборону тримати і будуть вбивати людей. Але я хочу запитати, бо вийшли карти саме смерті, що буде у Генічеську багато смертей, або це ті люди, яких там катували, тут страждання, і там були утримані, як тримали людей. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що це таке значить? В Генічеську є цивільні люди, цивільних людей туди звезли, дорогу їм закрили. Вони не можуть не виїхати, не переїхати, ніде. Вони просто як застрягли, і до них застосовують жорстоке поводження. Там і жінки, і діти. Отаке в мене виходить. Так, їх будуть намагатися вивести. Не встигнуть. Врятують. Військові України врятують. Генічеськ буде так звільнено всіх, кого отримають і викриють вбивства людей, закатованих людей. І те, що ворог намагався Під прикриттям, я так розумію, під прикриттям оцих жінок і дітей вийти. Це не здійсниться. Все одно в нього ні, не зможе вийти, не зможе вивести людей. Так, план звільнення Генічеська дуже обдуманий, і на звільнення Генічеська вийшло забезпечення для військових, для цієї роботи. Вже план у військових є. І буде вдалим оце звільнення ворога. Саме в домівках мирних людей. Тут саме в домівках у людей військові дуже хитро вони прикриваються цими. Буде відлига, але це зима. Це перші такі сніги у Генічеську, я так розумію. Ще вода не замерзша. Те, що і план ворога такий, він збирає також таку награбоване в домах, в будинках цивільних людей і звідти також планує вийти. Але його дорога припиниться, йому обріжуть шляхи, на корабль він не вийде і врятують цивільних людей, тих, що було взято дуже жорстоке поводження і вбито людей, жителів Генічеська, чи навіть тих людей, яких з інших областей, ну, з інших міст. Прошу, допоможіть нам. Скажіть вищі сили, коли саме відбудеться деокупація Генічеська, як це буде відбуватися?
Там ворог буде оборонятися, в нього от якийсь агресивний план. І це так, 15 число, і це буде така боротьба, я б сказала. Він буде загнаний в таку ситуацію, але його заспокоять. Агресію він припине бистро чинити. Є вже знаряддя, є вже прилади, план по Генічеську розроблений, його будуть дуже так розумно придушено в Генічеську. Є загроза того, що можуть житло там, де знаходяться вороги, бути зруйноване. Ті будинки, які зайнялися окупантом. Я хочу допомогти Збройним силам України і придушити, заперечую всю ворожу агресію, придушую. Дуже сильна допомога для Збройних сил буде від людей, від жителів, саме Генічеську, там підтримка місцевих дуже допоможе військовим. Заперечую, плани ворожі всі руйную. Заперечую, всі плани військових у Росії руйнуються, не виконуються. Так, заперечую повністю всі тортури, знущання над цивільними жителями Генічеська і взагалі українцями. Заперечую, припиняється. Більше не може ворог здійснювати агресію щодо цивільних людей. Заперечую. Більше нема спокійного життя у військових Росії. Бояться, тікають, самі по собі стріляють. Буде так. Так, де настане якнайшвидше звільнення Генічеська. Це 15 число вийшла зима. І прошу відкрити всі дороги. Так, заперечую, дороги окупантам закриті і відкриті дороги для військових України. Буде так, буде так, буде так. Да повернуться всі до своїх домівок, до свого життя, мирного життя, без перешкод. Да буде так.
Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Да, прошу закрити дороги ворогам. Не зможуть вийти, не зможуть відійти, всіх зловлять і ніхто не зможе наживитися на смерті і стражданні українців. Буде так, буде так, буде так. І прошу надати всю необхідну силу, допомогу Збройним силам України для деокупації Генічеська якнайшвидше, без втрат для цивільних жителів Генічеська і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Закриється ворог, дороги, плани військові зруйнуються. Більше немає другого шляху. Шляхи припинені всі. Да буде все сказане, здійснене. Так, там буде вже така концентрація велика. Окупанти хитрі, хитрощами будуть намагатися звідти вийти, але їх все одно буде розбито. Дякую за увагу.